Сьогодні вільно володіти іноземною мовою, зокрема англійською, не лише модно, але й життєво необхідно. Адже подібні знання допоможуть вступити до престижного вищого навчального закладу, а згодом знайти хорошу роботу. До того ж, вони сприяють розширенню загальних знань кожної, навіть дорослої людини, та підвищують самооцінку. Ґрунтовні знання на будь-якому рівні підготовки забезпечить Полтавська школа англійської мови, яка працює у нашому місті вже одинадцять років. Її висококваліфіковані спеціалісти, що мають сертифікати європейського рівня, навчать вас писати, читати, вільно спілкуватися, а найголовніше – думати іноземною мовою.
Программы обучения построены с учетом общеевропейских рекомендаций и гарантируют результат э, на всех уровнях обучения. Предлагаемые темы не банальны и всегда вызывают у студентов желание общаться, обсуждать их, спорить, что развивает э, их навыки свободного общения и позволяет им преодолеть языковой барьер. Помните, что начинать изучение языка никогда не поздно. Вне зависимости от вашего возраста и уровня подготовки мы подберем программу, которая идеально подойдет именно вам.
Нині мовна компетенція співробітників – надзвичайно важлива складова престижу будь-якої компанії. Спеціалістами школи англійської мови розроблено ряд високоефективних програм для корпоративного навчання, попит на які зростає з року в рік. До речі, школа проводить і корпоративні навчання на території замовника. Полтавська школа англійської мови – максимальний результат та ґрунтовні знання у найкоротший термін.